Tesla Model Y дві тисячі двадцять другого року. Це у нас не биток з Америки, він і не фарбований, і пробіг всього тут двадцять тисяч. Коротше, це варіант ЄВРОПА. Була куплена в Германії, офіційно в салоні. По, по салону нас зустрічає що? Дуже чудовий, класний та чистесенький салон. Пробіг, нагадую, всього двадцять тисяч кілометрів. Вже налаштована навігація, все там вже налаштовано по дисплейчику. Тут же дисплей у нас не тупить, як в старіших версіях. Тут у нас також камери триста шістдесят, вон, до речі, блочок зарядки. Якщо скласти тут сидіння всі, то десь можна тупо спати, метр дев'яносто п'ять там майже. Позаду у нас парктроніки. Ну що тут ще сказати? Всього двадцять тисяч кілометрів пробіг. І не битий.
Запас ходу. Запас ходу.
Запас ходу. Запас ходу п'ятсот кілометрів майже, так?
До Львова доезжаю. Но в натяжку.
До Львова. До Львова з Києва. Спокійно.
пятьсот, ну, у меня до, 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 а с Львова до дома у меня пятьсот километров ровно.
<laughs> Угу. Ну ось, п'ятсот кілометрів.
пятьсот двадцать там запас хода пишет, но пятьсот.
Ага.
Так, чтобы я...
Коротше, да.
Резина для рекуперації. Для електромобілів резина.
Ре... А, резина для рекуперації, до речі. Тому звертайтеся до нас за телефончиком.
А все це залежить від водія.